Усім привіт! Це огляд Seat Toledo. Дуже прикольна машинка. Для кращого розуміння, що це таке, це Polo в седані, тільки чуть-чуть інше. Зараз покажу чим. Отже, у нас білий колір машинки, у нас сірий пластик в салоні, воно виглядає набагато краще, ніж чорний. У нас оспортивлений шрифт на приборочці, мені таке подобається. У нас гарна центральна консолька, все ціленьке, 197 пробігу, 1,6 дизель, механіка. Сидіння ціленькі, руль в непоганому стані. Задній ряд у нас великий і у нас багато місця для голови. У нас дуже гарні, до речі, гарно вписані ручки, мені це дуже подобається. Багажник у нас відкривається як на Volkswagen. І, власне, основна відмінність, напевно, цієї машини від Polo Sedan – це те, що це ліфтбек. Отже, ця машина буде практичнішою, легше щось загружати, та й, в принципі, місця буде більше. Як бачите, у нас тут вміщається комплект резини, який також йде в комплекті з авто при покупці. Ось. Тобто у нас великий багажник, 1,6 дизель, гарний колір, гарні диски, механіка, 197 пробігу. І це все за 7500 доларів. Ми, Leopolis SV Auto, знаходимося біля арени Львів. Кого зацікавить авто, приїжджайте, дивіться або дзвоніть нам за подробицями.